Христос воскрес, дорогоцінні, хочу поділитися і показати такі важливі моменти, які Бог мені положив на серце, що багато людей сьогодні говорять, а яка церква правильна, а моя думка така, а я з Богом напряму, а десятини не потрібно. І тут є такий важливий момент, коли людина вона попадає в реальність, Бог показує, що твоє серце, воно переповнене злостю, твоє серце переповнене заздрістю, сварливістю. І коли ти залишаєшся сам на сам з собою, наодинці, робиться дуже страшно. Тебе окружають такі самі люди жорстокі. І що у тебе на серці, це дійсно дуже страшно. Коли при кінці світу, коли буде Вознесіння Церкви Христової, і Ісус, Він не подивиться на нас, тому що ми не захотіли правильно використати дорогоцінний Богом даний час, не прийняли безцінної жертви Ісуса Христа, гналися за тим земним багатством, за тим, що міль поїдає, а не збирали собі цінних і вічних скарбів з Ісусом Христом. Дуже важливо зараз не втратити цей час, а правильно використати, прийти в реальність, покаятися і війти в призначення Боже, служити Богу на тому місці, де ми є, в ім'я Ісуса Христа. Дякую моїм пастирям, що навчають мене істинного Слова Божого, показують мені реальність. Амінь.